Чи потрібен тобі чубчик влітку? Розкрию всі за і проти. Дивись до кінця. Тобі він не потрібен, якщо твоє волосся дуже кучеряве і в спеку ще більше пушиться від вологості. У тебе схильна шкіра чола до жирності або висипань. Або ти постійно займаєшся спортом. А коли ж варто підстригти чубчик навіть в спеку? Якщо ти хочеш пом'якшити риси обличчя і додати загадковості. Або тобі потрібна швидка зміна образу без кардинальної стрижки, чи твоє волосся пряме і не схильне до надмірної жирності. Якщо ти готова до чубчика, обирай ці типи на літо. Чубчик шторка. Він розділений, не лежить на чолі, тому шкіра дихає. Рваний чубчик. Тонкий і легкий. Менше волосся, менше проблем з жирністю. Довгий косий чубчик. Ти можеш легко закинути його за вухо в будь-який момент. І найголовніше, як же позбутись жирності? Завжди носи з собою сухий шампунь. Невеликий пшик на корені за 3 секунди поверне свіжість. Не чіпай чубчик руками. Це головна причина жирності. Якщо хочеш дізнатись, як підібрати чубчик, який тобі пасує, записуйся до нас на онлайн чи офлайн консультацію.